Сьогодні про таке. Російська атака на Польщу в повітряний простір країни вторглися щонайменше 19 дронів. З'явилися кадри наслідків цієї атаки. Реакція НАТО. Яка вірогідність, що через атаку на Польщу альянс задіє свою п'яту статтю, і до чого може призвести бездіяльність? Захист неба Німеччина передасть Україні установки Skyranger. Що відомо про цю систему ППО? Кривавий злочин у США. Американський рецидивіст вбив молоду українську біженку прямо у вагоні метро і під об'єктивом камери. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, будь ласка. Ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з наймасовнішого російського обстрілу за останні чотири місяці. Одразу важливо зауважити, що окупанти атакували не тільки Україну, але й Польщу. Саме так, Польщу. Країну. Нато, отже, росіяни запустили по мирних містах і населених пунктах 458 повітряних цілей, ракети дронів. Більшість з них перехопили сили ППО, однак, не всі в Україні. На жаль, є влучання 16 ракет та 21 одного ударного БПЛА на 17 локаціях. Постраждали Вінниччина, Житомирщина, Хмельниччина, Черкащина. Там зафіксовані влучання в цивільні об'єкти. Приватні домоволодіння, швейну фабрику і інші цивільні підприємства. Також загарбники пошкодили ЛЕП. Що найменше одна людина загинула і є поранені. Польщу Росія атакувала щонайменше 19-ма дронами. Наші західні сусіди були вимушені призупинити роботу чотирьох аеропортів. З'явились кадри наслідків цієї атаки. На них можемо бачити постраждалий приватний будинок. Москва з липня готувала атаки на Польщу, застосовуючи на БПЛА польські та литовські СІМ-карти. Про це повідомляє Дефенс Експрес. Згідно з публікацією, поляки були попереджені щодо таких дій. Видання припускає, що ця російська активність пов'язана з російсько-білоруськими військовими навчаннями захід 2025 які розпочнуться вже 12 вересня. До речі, Польща активно стягує свої війська до кордону з Білоруссю напередодні цих навчань. Отже, що ми маємо на даному етапі? Країна НАТО, Польща, атакована російськими безпілотниками. Я наважусь припустити, що не випадково, а цілеспрямовано. В Кремлі вирішили просто перевірити, де проходять от ті самі межі дозволеного. А головне питання: що далі? Задіяння п'ятої статті НАТО, але тоді це вже не про спокійне, неспішне життя в тихих європейських і американських містечках, а про активну боротьбу з російським злом. Тоді може спроба виправдати Росію, ну мовляв, це ж всього лише 19 дронів, а не 190. Але тоді це вже не про сильну позицію, а про страх перед країною-терористкою, про те, чого, власне, прагне Путін. Час визначати пріоритети. Перші реакції з Польщі я пропоную вважати наслідками різкої реакції на стрес. Прем'єр країни Дональд Туск сказав, що удари російськими дронами. Це не атака, а масштабна провокація. Цікаво, що тоді є атакою. У будь-якому разі, президент України заявив, що наша країна готова надати Польщі усі дані щодо російського удару та запропонував розбудувати належну систему оповіщення та створити загальноєвропейську систему ППО із застосуванням авіації. Від себе додам, бо масштабні російські провокації можуть стати ще масштабнішими і включати в себе вже й ракети. Тим часом Німеччина передасть Україні установки ППО «Скайренджер». Вони спеціально розроблені для боротьби з дронами. Очікується, що перші комплекси прибудуть до кінця 2025 року. Подробиці в сюжеті. Українське небо стане ще сильнішим. Одна з головних загроз цієї війни дрони, якими країна-терорист буквально засипає українські міста та критичну інфраструктуру. Але тепер в арсеналі сил оборони з'явиться зброя, яка здатна зупиняти цілі руї безпілотників. Йдеться про найновіші німецькі системи ППО Скайрейнджер. Контракт на їх постачання підпише 10 вересня на обороні виставці «DSAI» у Лондоні. Їх виробник концерн Рейн заявив, що Україна отримує пріоритет навіть перед бундесфером. І це твердження прозвучало не випадково. Воно стало відповіддю на наймасштабнішу дронову атаку Росії з початку війни. У ніч на 7 вересня ворог випустив понад 800 ударних безпілотників шахет та їхніх імітаторів. Україна витримала удар, але стало очевидно, дронова війна виходить на новий рівень. Skyranger – це мобільні зенітні платформи, які можна встановлювати на всі види транспорту. Кожна з цих систем може охоплювати територію розміром чотири на чотири кілометри, повністю звільняючи її від дронів. Це означає, що всі дрони будуть знешкоджені, і це не перебільшення. На автоматичному режимі системи використовують гармату та високоточні боєприпаси. Ах'єць, створюючи навколо цілі щільну хмару вступ снарядів. Ручів під підназначені для боротьби з сніжка цілями. селямі БПЛА, вертольоти і крилаті ракети для знищення одного безпілотника зазвичай достатньо одного-двох пострілів. Висока скорострільність і автоматична система наведення дозволяють за лічені секунди уражати десятки цілей, роблячи неможливим прорив рою дронів через зону ураження установки. Радари працюють 24 на 7, відстежуючи кожну повітряну ціль у тривимірній проекції. Боезапас – это порядка 250 готовых снарядов. И боеприпасы содержат 160 вольфрамовых баллонов весом 1,25 граммов, каждой общей полезной нагрузки до 200 граммов, которые вот как раз и являются поражающими элементами в моменте противодействия БПЛА и другим аэродинамическим средствам поражения. Існує дві версії системи: Skyranger 35 та Skyranger 30. Перша оснащена 35-міліметровою револьверною гарматою з автоматичним наведенням, яка може підніматися на 85 градусів та обертатися на 360. Ефективна дальність стрільби досягає 4 кілометрів, скорострільність до тисячі пострілів на хвилину. А башта управляється двома операторами всередині транспортного засобу. В гарматі використовують боєприпаси Ахід, які створюють хмару субснарядів перед сіллю, що дозволяє надійно уражати дрони та малі повітряні об'єкти Скаренджер – більш полегшена версія з 30-мм гарматою та ракетами малої дальності. Дальність ураження цієї версії до трьох кілометрів, а скорострільність – до 1200 пострілів на хвилину. Обидві версії обладнані системою датчиків, включно з радаром, інфрачервоною камерою та лазерним далекоміром. А також здатні вести автоматичне супроводження цілей, забезпечуючи надійний захист територій від повітряних загроз. Тепер кожна атака ворога отримуватиме миттєву та точну відповідь. А захист українських міст і критичної інфраструктури вийде на новий рівень. Українське небо стане справді непрохідним. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую. І слава Україні. За минулу добу Росія втратила щонайменше 990 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 91 тисяча солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили три російських танки, одну бойову броньовану машину, 29 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Одні росіяни гинуть за гроші і імперські амбіції диктатора. Та й власне і свої імперські амбіції, а інші. На цьому не живаються. Отримують держконтракти на постачання продуктів харчування і іншого добра для армії окупантів. Про них в сюжеті на Росії здається, їжа для армії та щебінь для залізниць мають щось спільне. Володимира Салавйова, медведь, він нападає без приждем і зупинити його службу. Точніше, соратники пропагандиста Соловйова виявилися не лише майстрами телевізійної картинки, а й власниками мільярдних державних контрактів. Йдеться про продюсерку головного пропагандиста країни Маргариту Житницьку та її партнера Вардана Ахназарова. Але цікаво, що інформації про них в інтернеті практично немає. Звичайно такого роду люді залишаються в тіні время, да, потому что уже только когда какие-нибудь рас... журналисты-расследователи начинают копать, откапывают какие-нибудь кошельки кого-нибудь, і тоді ми більш-менш узнаємо якісь фамілії. Ці дві особи стали ключовими в компаніях, пов'язаних з державними контрактами та постачанням харчування і матеріалів для військових і для російських залізниць. Але здавалося б, при чому тут Пригожин? Обращаю увагу, що схема не нова. Известный нам всем ныне покойный Евгений Викторович Пригожин. Ну, правда, он начинал, начинал как поставщик питания в разные места, в том числе в школы, куда он только питание не поставлял. Но параллельно у него была, так сказать, большая, было большое количество медийных проектов, практически параллельно. То есть на поставках он зарабатывал, а в медийку он деньги вкладывал. Тобто ніби якась схема відмивання грошей, але під прикриттям дуже гарних справ і допомоги армії. Я думаю, що на це така ж схема такого, я б сказала, фінансування з фінанси государства. Тобто прямих бюджетних средств вони в це не да? Ну, видимо, потому что это все-таки там какие-нибудь Ютуб канали і прочее. Васто не могут они вкладывать прямые бюджетні средства, но дають возможность не получать косвіні средства. Виходить, що саме після смерті Пригожина компанія РБЄ, де 30% акцій належать якомусь Ахназарову, знову отримала всі контракти Міноборони. Есть какой-нибудь условный Соловьев, да, мы сейчас, например, очень про него говорим, да, соответственно, э, ему э, нужны деньги на развитие своих проектов. А, ну, для, сам он, на самом деле, тоже зарабатывает нехило, да, если он еще с этого имеет, то, ну, хочется спросить, а лицо-то не лопнет от всех этих денег? Но, тем не менее, ему нужны какие-то доверенные человечки, которые бы это для него делали. Здавалося б, просто годують і постачають матеріали. Але якщо придивитись, вони дуже навіть непогано годують і себе. Наприклад, за 24-й рік виручка компанії склала 77 мільярдів рублів. Но мы это говорим для, про прачечную, да, про то, что эти компании устроены специально для того, чтобы иметь а, отмытые уже деньги, а, да, чтобы не надо было говорить, что а, туда-то или туда-то вкладываются деньги бюджетные, чтобы никто не прибежал и не сказал, что это незаконно. А так мы имеем огромные деньги, уже отмытые, которые можно потратить либо на личное обогащение, либо вложить во что-то, нужно путинской шайки. Вот в это что-то нужное путинской шайке они будут складываться. Але як в них виходить на гриб стільки грошей, просто продаючи харчування? В РЖД можна просто подивитися, там там вообще все проще. В РЖД, если это, например, питание, которое э, входит в стоимость билета, там просто можно посмотреть, какие бешеные деньги за него заламывают. Да? А, а вот этот жалкий так сказать, наборчик, який тебе всучать, стоит більше, ніж обід в хорошому ресторані. А навіщо Кремлю стільки грошей? мільярди рублів. Тут все просто витрачати їх і справді є куди. Посмотрите, який кошмар зараз твориться в Молдові. Да, там просто пачками різні фейкові которые пытаются работать на предвыборную кампанію в Молдові. Для того, щоб це все профінансувати, нужден э, э, Ну, или там крипта, или что то там що. О, для того, щоб їх взяти для таких тайных операцій, Кремля і нужны такі прачечные. Тут зрозуміло, кого відправляють на смерть, а кому з цього лише гроші дістаються. Основные э, ястребы, основные сторонники войны они больше всех получают. Но э, все-таки, да, давайте будем э, учитывать и вот это обстоятельство. Да, вот я говорила про э, компанию в Молдове. Кто курирует лично, кстати, курирует эту компанию, Сергей Кириенко. Э, поэтому все-таки они прибыли то, не только кладут себе в карман, себе в карман, конечно, они их кладут тоже, но и используют для того, чтобы продвигать вот эти. Путінські імперські наративи і дальше виходить, що ті, хто гучніше за всіх крешить про якийсь там патріотизм і служіння улюбленому путіну, насправді заробляють найбільше саме на війні. Осіннє загострення Дмитрія Алкоголіча Медведєва, крім того, що він звинувачує Фінляндію в тому, що ця країна, нібито, готується напасти на Росію, Медведєв вигадав ще щось цікавеньке. Він стверджує, що недружні країни ведуть біологічну боротьбу з Росією через завезення чужорідних мікроорганізмів. Усі деталі далі. Фінляндія готує плацдарм для нападу на Росію. Про це російський політик-алкоголік Дмитро Медведєв написав у колонці для пропагандистів. Тас звинувативши президента Фінляндії Олександра Стуба у підштовхуванні країни до воєнного конфлікту. Росія розуміє, що в першу очередь її бояться і за йоні адекватності. Садвістина нада виставляти публічно світ найбільш неадекватних представників. Відповідно, ми слишам часто. Висказування Кадирова і Медведєва, поскольку именно эти персонажі им отведена на роль в російській системі власті бить э, такими собі Медведев стверджує, що Гельсінки проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією. І як здається, Медведєву готує плацдарм для нападу на його країну. Во-первых, напрасывается шутка. Это он имел в виду страну, либо бутылку водки хочет напасть на него. Но если отойти от шуток, Финляндия — это 1273 километра границы с Россией. Причем это граница на суше. Там морская не учитывается, которая там есть тоже та линия на, по Балтийскому морю. Плюс Финляндия — это страна НАТО. Причому стоїть атміяти, що Фінляндія не забиралась в НАТО до моменту агресії Росії проти України. Експрезидент Росії знайшов союзників Фінляндії альянс НАТО, який нібито повністю залучений до цих справ і зараз інтенсивно освоює сушу, море, повітря, космос і кіберпростір. Таким чином, безпосередньо поблизу кордону з Росією, за словами Медведєва, йде створення штабної структури передових сухопутних сил альянсу, чисельність яких може бути збільшена до повноцінної бригади 5 тисяч осіб. У матеріалі також згадується про розгортання штабу регіонального командування сухопутних військ НАТО у місті Мікелі та появу нового гарнізону в населеному пункті Івалово за 40 кілометрів від російської території. Россия хочет восстановить, даже не Советский Союз, она хочет восстановить Российскую империю. Поэтому она смотрит на Финляндию, как на часть Российской империи. Она смотрит на страны Балтии, как часть Советского Союза. Российской империи. Она смотрит даже на Польшу, как на возможную составляющую, так, российского величия. На цьому фантазія і заяви Дмитря Медведєва не закінчилися, і він продовжив шукати ворогів назовні. Виявляється, борються з Росією вороги не лише фізичною зброєю, а й біологічною, завозячи її в Росію з невластивими її видами рослин тварин і мікроорганізмів. Надо постоянно придумывать что-то. Надо то грязную бомбу раньше придумывали. Теперь типа лаборатории не были раньше, и сейчас опять а, возвращаются к этой теме. То есть, что постоянно в обществе держать вот этот а, вот это напряжение, вот это ощущение угрозы Запада и никого не волнует, что этого и близко нет вот, в природе. Главное об этом говорить, что мы вот этого боимся, вот они об этом мечтают, вот они только и думают, как захватить нашу богатую Россию. Медведєв зазначив, що поширення привезених організмів призводить до пандемій, алергії, загибелі тварин, втрат врожаю, скорочення лісових і мисливських ресурсів. А також завдає економічної шкоди. Тому дана проблема потребує уважного ставлення від держави. Наостанок про злочин, який сколихнув Україну і США, Йдеться про вбивство молодої української біженки американським рецидивістом. Прямо у вагоні метро. Під об'єктивом камери деталі в сюжеті. Фото загиблої у США 23-річної українки Ірини Заруцької нині у всіх американських телеефірах. Ірина вбивство стало ще в кінці серпня, але лише зараз поліція північної Кароліни оприлюднила шокуючі кадри з підземки. Дівчина зайшла до вагону метро і сіла перед чоловіком у червоному. Вона просто дивилась у телефон, не підозрюючи, що за кілька хвилин він завдасть їй кілька ударів ножем. Після скоєного чоловік пішов у інший кінець вагона. Після нього на підлозі потягу лишались краплини крові. Пасажири дивились ошелешено та переступали через криваву доріжку. Біженка з України, яка у США рятувалась від війни, загинула на місці. Поліція затримала 34-річного де Декарлоса Брауна молодшого, за яким з 2014 року вже тягнеться низка кримінальних злочинів. Судові документи демонструють, що він понад 10 разів перебував у системі кримінального правосуддя. У нього було 14 попередніх справ в окрузі Мекленбург. Зокрема, й П'ятирічний термін за крадіжку із застосуванням небезпечної зброї його мати повідомила місцевому телебаченню, що на початку року вона намагалася домогтись примусової шпиталізації сина до психіатричної лікарні після того, як він почав агресивно поводитись вдома. Лікарі діагностували у нього шизофренію. Судові документи також демонструють, що з 2011 року проти Брауна висувались обвинувачення в погрозах дрібних та великих крадіжках, хоча деякі з цих справ пізніше були закриті, цікаво, що лише у січні цього року Брауна заарештовували після того як він надзвонював на 911 з лікарні, запевняючи, що нібито люди намагаються його контролювати. Суддя відпустили його без застави. під письмове зобов'язання з'явитись до суду. І поки місцеві змі обговорюють новий злочин Брауна, вбивство біженки з Києва, цікавляться чи бояться тепер жінки їздити у метро і дають цінні поради не сідати до невідомих пас. Ажирів спиною або не слухати музику, політики спекулюють на смерті українки. Злі люди, ми повинні з цим упоратися. Якщо ми з цим не упораємося, у нас не буде країни. І я створив першу в історії міністерства юстиції цільову програму з викоріння антихристиянських упереджень. А у тих людей, які трохи наївні і не дуже начитані, існує колосальна антихристиянська упередженість. Ми про це не чуємо, ми про це не думаємо. Ви чуєте про антисемітизм, але не чуєте про антихристиянство. У нас сильна. Антихристиянська упередженість, але ми швидко з неї покінчимо. Я скажу, що сьогодні ми живемо в абсолютно іншому світі ніж рік тому. Це схоже на досконалість. Дональд Трамп навів паралель між вбивством Ірини та своїми погрозами спрямувати федеральних агентів і війська Нацгвардії у Чикаго та інші міста, які керуються демократами. Цей епізод як ніколи на руку 47-му президенту з його спробами запровадити нові порядки в Америці з риторикою, подібною до ватажка виступили і інші прибічники Мага. Схожий випадок, коли політики маніпулювали на трагедіях українських біженців, стався нещодавно і в Німеччині. Наприклад, праворадикальна партія інформаційна підхопила вбивство 14-літньої дівчинки з Маріуполя, яке вчинив громадянин Іраку. Його мали депортувати, але цього не зробили. І цей випадок АДН використала, аби звинуватити діючу владу у бездіяльності та знову розпалити настрої у суспільстві. Мої співчуття рідним і близьким Ірини Заруцької на сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.